Доброго дня, діти! Сьогодні наше заняття ми присвячимо Новому року. І я вам пропоную зараз зі мною заспівати пісню «Новий рік іде до нас». Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. На новорічне свято зазвичай до кожного приходить дідусь Мороз з подарунками. Але цього року він прислав ще й звернення до вас і пропонує вам затанцювати руханку разом з ним.
Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались. Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо Стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм. Хай новий рік іде, щастя, радість вам несе, обминає вас біда, тільки зичу вам добра. Взимку вас чекають свята, люблять всіх їх зустрічати, тож будемо танцювати і весело пісні співати. Раптом шов я через ліс, діточкам дарунки ніс, по біленькому сніжку вам приніс їх у мішку. Тут цукерки, шоколадки, тістечка і мармеладки, все для вас, все для вас, мої малята. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались. Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм. Ех, старий же, чуєте, захекався. Давно так не танцював, аж цілий рік. Але мені дуже сподобалось. А вам давайте ще раз. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались. Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались.
А зараз я вам пропоную послухати музику веселу, бадьору, святкову, яка присвячена Новому року. Називається вона «Зимова казка». Якщо хочете, можете приєднуватися і танцювати.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Найкращі в світі подарунки бувають тільки в А Т Б.